І от хочу, щоб ми ще одне відео подивилися. Я, до речі, коли його вперше побачила, знаєш, от мене дійсно на очі сльози навернулися. Я думаю, як і в більшості людей, які побачили це. Що сталося? Військовий, очевидно, що він, напевно, після поранення і ж відходив по тротуару, і бачу, це послизнувся, випустив з рук так фрукти.
Господи. А, я бачив це відео.
Так, люди допомогли йому, там пішли збирати. Продавчиня тим часом, бач, набрала йому просто повний пакет овочів, фруктів, взагалі не взяла з нього ніякі гроші.
Боже.
Просто от, ну, от це дійсно, це справжня вдячність, справжня подяка, яку ми маємо демонструвати нашим військовим, тому що, бачите, от в нього там рука пошкоджена теж.
І це ж, сонечко, а ти бачиш, до речі, де це?
А де це є?
На Оболоні, це ж біля Дрімтауна, подивися.
Серйозно? А, я не побачила, що там на задньому.
Так, це на Оболоні.
Дійсно.
Бачиш, це на Оболоні прямо отакі вони наші оболонці. Ну, звичайно, це, в принципі, всі українці, всі кияни, але я дійсно...
Але головне, що це Оболонь.
У нас в оболонському пабліку це відео показали, всі його коментували і намагаються навіть знайти цю продавчиню, цю жінку. Ти розумієш, це проста жінка. От вона взяла, це ж не чиєсь вона віддала, вона фактично взяла своє і закриє своїми грошима оці фрукти.
Так.
Вона ж, причому, як правило, ці ж продавчині, вони працюють на дядю.
Але ну погодься ж. Так, але погодься, що це там кілька мандарин, кілька апельсин, наприклад, але наскільки вони також от самому військовому, наскільки вони важливими будуть і цінними.